п'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в чергову частину Нетішинського ем ве ем ве ес України в Хмельницькій області надійшло повідомлення про факт виявлення у власному, у власному помешканні головного редактора місцевої газети з тілесними ушкодженнями, що можуть свідчити про насильницький характер настання смерті. Дана подія зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань за фактом умисного вбивства.
Спершу на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явилося повідомлення про те, начебто е, загиблу знайшли без ознак насильницької смерті. Чому така, таке було повідомлення, яке, по суті, суперечить теперішній інформації?
Під час виїзду слідчо-оперативної групи безпосередньо на місце події вказана подія реєструється після надходження її по каналу сто два. Безпосередньо черговий реєструє цю інформацію в журналі єдиного обліку інформації, які надходять до відповідного підрозділу, і присвоюється відповідна кримінальна правова кваліфікація. Вона є попередньою. В подальшому під час проведення огляду місця подій з залученням лікаря судово-медичного експерта і встановлення тих чи інших тілесних ушкоджень уточнюється кримінальна правова кваліфікація і, верніше, кваліфікація залишається однією тою, а додаткові, додаткові відмітки являються, що смерть являється насильницькою. Серед робочих версій розглядається декілька. Кожна з версій буде опрацьована під час проведення досудового розслідування. І серед, зокрема, серед всіх висунутих версій на першочерговому етапі розслідування висувається і версія щодо того, що дане вбивство може бути пов'язане із професійною діяльністю вказаної особи.
В неї зникли телефон, нетбук і ключі від квартири. Наскільки ми знаємо, зникла ще карточка, е, ну, зарплатна карточка, да, на отримання зарплати.
Зарплату.
Я, ми знаємо, що з неї золоті речі зняли, золоті прикраси зняли в неї. Сережки і ланцюжок золотий із хрестиком. Я думаю, це не пограбування. Я не знаю, що це таке, але я думаю, що це не пограбування. Тому що вона, ми, я, ми дуже добре знаємо цю людину, вона людей, яких, яких погано знає, або яким не довіряє, вона в хату свою не пустить. Це ми знаємо.
Ну, тобто, очевидно, що...
Людина, і ми, ми так наші думки, що це вона пустила людину, ту, яку довіряла, яку вона поважала, яку вона добре знала.
Кажуть, що, бачите, версія вся йде, що вона в той час приймала якихось гостей, якийсь був неочікуваний для неї гості, когось, хтось неочікуваний до неї прийшов. А хто?
На моїй пам'яті це найрезонантніше вбивство в Нетішині, напевне, найжорстокіше і найцинічніше. І я думаю, і більш ніж впевнена, що всі колеги мене підтримують, що це справа честі місцевих правоохоронців, не лише місцевих, але й обласних, ось, розслідувати цю справу.
І не тільки.
А справа честі журналістів і не лише місцевих, ну, докласти максимум зусиль, аби вона не була спущена і на гальмах, і аби все ж таки винуватець цього, ну, взагалі, напевне, людина з, я не знаю, якою психікою, яка зробила таке, таке вбивство, була покарана.
І я пам'ятаю, на яке видання вона прийшла. Видання, воно було в занепаді. Ми з нею, я пам'ятаю, сиділи і до ночі, і навіть ночі сиділи перший місяць. І дівча, ну, наші, ті, які були, працювали тоді в наборі, вона була патріот до, до всім, вона була патріот своєї країни душею, серцем, і вона вболівала і за, і за, за події в місті, і за події України, і вона і, і події Майдану, і події, події зараз Сходу, і всього. Тобто вона не, не могла спокійно сидіти. Про неї не можна сказати, що там диванний, як кажуть зараз, диванна сотня. Ні. Якщо була диванна сотня, то вона була сотник з великої букви цієї сотні, розумієте, в доброму значенні слова. І просто це, знаєте, це не то, що якийсь шок, це штопор такий для нас. Я не знаю, нас підрізали дуже сильно, ця втрата, я не знаю.